Що зранку багато людей, що ввечері. За метр беруть шістдесят лір. Це саме по сімдесят п'ять лір, по сто накидки і по сто шістдесят футболки. Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Я зараз знаходжуся на вулиці Штор. Ну, це ми так її називаємо, тому що тут одні магазини Штор і ще оптові. Початок я зняла на канал Juliana Home. Там є недорогі магазини, можете подивитися і туди. А зараз я буду знімати на цей канал Україночка у Туреччині продовження. Трамвай йде від зупинки Мурат Паша. І ось такий, коли йде заворот, починається якраз таки оця вулиця Штор. І до Ісмет Паша вона продовжується. По два боки йдуть оптові магазини і магазини штор. Ми зараз зайшли в магазин Зебру, і я запитала, які самі дешевші тюлі. Вона каже, дев'яносто лір один метр. І веде у нас зараз униз, щоб їх показати. А тут взагалі ремонт. Нам сказали взагалі, що тут дешевий магазин. Оліна знайома каже, я тут все купувала і мені сподобалось. І ціна, і якість. Ну, наприклад, оці всі з вишивкою коштують дев'яносто лір. Тут вишивки нормально. І оці верхні також дев'яносто лір. Кольорові такі. Ну, ось ці також дев'яносто лір. Вони колись продавали ще тканини на базарі. Зараз, каже, все, ми перестали продавати, ми їх розпродаємо просто, ті, що ми на базар виставляли. Ось адреса, телефон. Можете подзвонити і запитати, яка вас цікавить, скільки метрів, скільки буде коштувати. Вони, наприклад, оці роблять один метр за п'ятсот лір. Е, найкраще, ті, що взагалі закривають сонце, шістсот лір за один метр. Але каже, якщо ви будете замовляти багато, я зроблю дешевше, тому що, ну, це наше виробництво, ми по всім точкам його розвозимо. Ми заходили ось сюди, Штор, Зебра, Дуняси, і зараз йдемо навпротив Асія Перде та Сари. Наприклад, така сіточка, так, і вони ш'ють вже, і за метр беруть шістдесят лір. Це саме дешевше, що ми бачили. Ось така є, але вона каже, ну це на одну кімнату лише вистачить, тому дешевше дам. вісімдесят лір віддасть, якщо достатньо буде на одну кімнату. В принципі, гарно, але якщо достатньо буде, вона каже, тоді віддасть за вісімдесят. Кажу, я заходжу і кажу, самі дешевші, будь ласка, нам покажіть. Оці самі найдешевші, вони закривають сонце, буде двісті сорок лір. Але це не те, що окремо від сонця, так, а прям штори, які, ну, коротше, дві функції виконують, скажімо так. двісті сорок самі найдешевші. Але там не треба буде стільки складочок, їх менше йде тканина сама по собі. Вона каже взагалі, що ця тюль коштує двісті тридцять лір, але через те, що ось залишилось стільки, то вона віддає за вісімдесят. Тому запитуйте у всіх магазинах, десь теж може залишитись. Вона каже, це дуже якісна тюль, бачите, його, ну, як вона трогаєш і відчутно цей візерунок. Я не дуже розбираюся, я вам просто перекладаю те, що вона каже. В цієї тканини ззаді астер іде, і воно закриває від сонця, а тут іде таке, воно більш-менш м'яке.
Тобто саме оптимальна тканина і недорога. Ціна, якість відповідає. Ось, будь ласка, візитна картка цього магазину. Зараз ще зайдемо в Караман Меврушат. Штори ось такого плану, темні, з такими візерунками. Ну, насправді вони от вішають одні все, вони дуже рідко змінюють, тому що, звичайно, це затратно. Тому запитуйте каталоги, запитуйте, що в них знаходиться, що в нас в них нового є. Ми запитуємо, коли заходимо, найдешевші. Все. А тоді ми вже вибираємо, тоді вже нам пропонують якісь більш дорожчі, питають, скільки метрів нам потрібно, від цього теж залежить, яка ціна була. Якщо, наприклад, чотири кімнати двадцять п'ять метрів, звичайно, вони віддають набагато дешевше, ніж на одне вікно, наприклад. Тут є ще мінус перший. Ну, ці, наприклад, сто лір, але це вже от, що залишилось, оці сто тридцять. Але він каже, ці не потрібно гладити. Ну, я взагалі ні разу не гладила свої. У нього там стільки їх е, рядків, мама.
Şöyle
Декілька. І вже, бачите, вони... Бо üç, değil mi yapıyorsunuz?
bire üç tabii en güzel dikimdir.
Так, це в три рази вони складають. Якщо в два з половиною буде трішки рідше. Ну, вони складають ось так.
Vitrin ışığına bir Feyza söyle.
Тобто ви зрозуміли, якщо у вас вікно три метри, ви купуєте дев'ять метрів тканини або сім з половиною. Тобто наскільки ви часто хочете оці складочки. Кажу, мені на дві з половиною достатньо абсолютно. Три якось вже трішки забагато. Ось така сітка теж, наприклад, сто шістдесят лір. Я запитала, ця ціна вже входить те, що ви шиєте. Він каже, так, я сам шию, і тому ця ціна вже з пошивом. Обов'язково це запитуйте, тому що деколи можна знайти дешевше, але ви ще заплатите за пошив немаленьку суму, тому запитуйте. Зазвичай вони включають суму пошиву вже в метраж. Якщо ви запитали. Якщо ви не запитали, ви можете попасти тако собі нормально на гроші. Вони такі, а ми не шиємо, ну типу, це не безкоштовно, це треба оплачувати. За метр може бути десять лір. Ну, зараз не знаю, які ціни, чесно. В нього стільки тюлі, що, знаєте, мене вже рябить в очах. Ну, він молодець, він зразу всі от так слоями вішає, так? Тобто, щоб от люди подивилися, скільки, п'ять, п'ять рядків в нього тут. Звичайно, так краще видно, ніж вони складені всі. Ну, ці, наприклад, двісті лір, тут не двісті сорок, як в інших магазинах, а це чотириста, наприклад.
Bak mesela.
Полнар?
İkilisi bak orada mavi.
Угу. Не кадар?
Yani şimdi dört yüz lira.
чотириста також. Він рознервувався, бо я кажу, кажу, самі дешевші.
Yani ucuz tamam ama ucuzu kadın <laughs> beğenmiyor kadın ucuzu. Yok kadın. Kadın çok değil.
Він каже, ну вона не сподобається і самі дешевші. Ну, так, ось, будь ласка, їхні телефони і адреса.
Ось ви бачите, де завертають два трамвайчика, от там закінчується вулиця Штор. І ми зараз йдемо по вулиці Ішиклар, ну, якщо офіційно це вулиця Ататюрк, і йдемо, знаєте куди? Оля мене веде на море. Я в цей час взагалі ніколи не плаваю. Але ну, вже ми тут знаходимося, тут пройти буквально п'ятнадцять хвилин і ми на морі. Відкрився новий бар, Махалля, чи кондитерська. Тут колись був Сіміт. Магазин, ну, з Сімітом, такі вони відомі були. Коли вони вже встигли тут? Ніби проходили недавно з вами. Знову відновили ці статуї, їх вже були знесли, знову поставили. Чомусь вони всім заважають. Ючкапи, троє воріт, одна з найвідоміших пам'яток Анталії. Якщо ви тут будете гуляти, звичайно, сфотографуйтеся. Дитина собі спить, розумієте? Боже, а ця з дитинкою маленькою це суне. Я не можу, чесно. Так, це теж новий магазин. А можливо, вони просто змінили назву, знаєте. Для відомої всім туби, до речі, скільки людей багато. Знаходиться магазин з купальниками по сімдесят п'ять лір, по сто накидки і по сто шістдесят футболки. Ага, вже все розібрали практично. Але Оля каже, що вона дивилася, каже, нічого не можна надивитися нормально, немає верх-низ, що було однаково. Ось такі леопарди, наприклад, сто десять і двісті лір. Ну, виходить триста десять. Оля купила зебру за триста. Бачите, це Елсі Вайкікі все. Уявляєте, вони вже навіть ось, ось так рушники продають. Хіба так раніше продавали? двісті лір. Але воно щось таке штучне, ну дуже штучне. Такі легенькі сукні. Ромашки. Пам'ятаєте, ми бачили X-Side в Моло Фонталі? А ну давайте запитаємо. І вони сказали, що вони і в деякі є в Елсі Вайкікі чотириста лір. А там триста сімдесят п'ять, якщо я не помиляюсь. Ну, можливо, вже і там піднялися. X-Side. Те, що ми бачили в тому магазині, але я не триста п'ятдесят не побачила цих суконь. Приємно те, що початок липня, але ввечері нормально. Тобто немає такої сильної вологості, ти йдеш, нормально можна дихати. Зазвичай в цей час раніше, ну, вже навіть ввечері було важко ходити. Вдень так, вже тепло, вже <laughs> спекотно. Завжди черга за цим морозивом, тому що воно реально смачне, воно натурально, отакий прям натуральний смак іде. Мені теж воно подобається. Нагадую, тут Модалайн парк є і новий магазин Ліза Джаз. Аксесуарів дуже великий вибір. До речі, теж непоганий магазин, багато суконь. Та, да, тут звернули біля пенсії, щоб скоротити шлях. Озгюр Хотел є декілька. Біля мене також вони недорогі. І ось, будь ласка, та? Зовсім недорогий готель. Прошу. Я жартую. Не продають, розумієте, не продають. Можливо, десь взагалі е, господар пропав, але ж без його відома не можуть нічого будувати нового.
Ой, дуже гарно цвіте кущ. Так стіни намалювали гарно. Подобаються мені оці балкони, вони так гарно виглядають.
Ага.
Правда? Так, незвичайно, рідко зустрінеш такі в Анталії. До речі, будьте дуже уважні на дорогах, тому що бувають такі нарвані, якщо ти його не пропустиш, або якщо ти, наприклад, на світлофор невчасно поїхав, повірте, можуть побити до смерті.
Далі.
Є такі випадки, по телевізору передають, тому тако, знаєте, поспокійніше. Ні в якому разі, якщо будуть виходити з машини і йти до вас, не відчиняйте двері, ні в якому разі. Ігноруйте все, що вони там будуть робити, і від'їжджайте якомога швидше. Будинок вчителя. Ми якраз біля нього проходимо. Зупинка вісімка, яка веде на Лару. І ми зараз перейдемо по діагональці і дійдемо до моря. Бачите, ось як потрібно фотографуватися. Оля, давай, полізла. О, о, вже собака пішла. Я зараз дуже сильно вдарилась, ну, помітно, так був виступ металевий, його не було видно.
До крові.
Ну, щось там стояло на тому місці, вони відкрутили, а різьба залишилась. І Юля ж дивиться в камеру, знаєте, і дивиться під ноги. Ну, влупилася, дивіться, скільки кульбабок. Ось Рамада готель, можна перед ним пройти, але ми за ним йдемо, щоб лишній раз не обходити. Мені дуже подобаються оці рослини, їх того року зрізали всі, уявляєте? Я взяла додому, думала, що воно буде стояти. Угу, воно все опало. Я не знаю, коли вони їх продають, вони, напевно, чимось обробляють для того, щоб вони збереглися так. Я єдине, де використала, коли весільні свої рілси знімала. Я вам знімала цей готель, ви подивіться, його повністю переробили, закрили вхід. І це нове In the Middle. То цього року зробили. Я вам вже казала, що ви переходите посередині Рамада отель, з правої сторони у них ресторан, а з лівої сторони основна будівля. Цей готель ще не добудували, а ми йдемо на море, на море. Перший раз я буду тут плавати ввечері, уявляєте, за стільки років. Ну, якби не Оля, я би не пішла плавати ввечері. Отак вам, будь ласка, раз, два, три.
Вам покажу.
Все. Будинок був і будинку не стало. Це коли ми недавно з вами були тут, ще нічого не було. Вау. Проходите униз і завертаєте ліворуч. Такі гарні квіти.
Юля, ну вот так вот одной, без полурюмки, этот вход нахрен не найти.
Що, одної? <laughs> Ти не, не, та тут по-іншому ти не, ну як, тут по-іншому ти не підеш. Тобто ти йдеш прямо, один поворот лише. Ну, але бачите, Оля каже, що трішки важко знайти. Вона б не знайшла б. Так, все гарно тут розквітло. Це ж вони були зрізали все, а зараз, ну, квіти сказала, та нам пофіг, ми заростемо знову. Супер. Дуже гарно. Будь ласка, що зранку багато людей, що ввечері.
Ну, ніби невеликі хвилі, але є. Зранку такого нема, зранку все-таки спокійніше. Оля каже, що потім назад вверх йдемо. Ну, можна, звичайно, перепливти і якби ти на коні, але ти я до себе вплав. Я думала, це мак. А ні, це мак, правильно я думала. Бачите, жовтий мак. Мало людей вже плаває. Ми щось сьогодні прям пізно плаваємо, чесно кажучи. Дуже швидко зайшло сонце просто. Дуже швидко, да, Оля?
Да.
То ж тільки що було. Так, я на коні Алти поплавала, на Ларі поплавала і нарешті на своєму місці вже теж відкрила сезон. Ну, тепер треба кожен день ходити, тому що реально дуже тепла вода, дуже. От зараз пізно, зараз практично е, ну, дуже швидко зайшло сонце і все одно водичка просто супер тепла. Не знаю, можливо, зранку буде холодніше, побачимо. Мене так постригли, я ще не звикла. <laughs> Да? Оля вже стоїть. А мені так добре, знаєте, не, не це в шию, не спекотно. Я вас прошу, волосся дуже швидко відросте. Як вам моя зачіска? Ну, не зараз, да? Я обсохну, тоді скажете. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписку. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Слава Україні!